Всім привіт! Як справи у вас? Коротше, є такий стрімер Алекс Дедов. Дуже подобається мені цей чувак.
І мені подобається.
Він прямо робить шоу. Бачу посилання на телегу. Зайду, подивлюсь, що там. Заходжу в телегу і мотаю, дивлюсь, що він взагалі постить. Мотаю, мотаю, мотаю вверх і бачу свою фотографію. Читаю, в цю п'ятницю буде презентація нового формату, тематика тремба. Тема стріму, тема презентації тремба. Що там може бути? <laughs> Зараз я покажу, що там було. Я вам кажу одразу, це розйоб просто.
Розповідаю предісторію. Цей мем я намагався запустити ще першого числа. Моя презентація була основана на тому, хотів підняти важливе питання, чи взагалі існує така людина, як тремба. Тому що це взагалі загадка, яку Twitch досі не розгадав.
Тема презентації, чи існує тремба?
Коротше, ніхто на Твічі не задавався питанням, чи реальна ця людина, тому що ніхто її ніколи не бачив у житті. І я зараз вам доведу, чому ніхто не бачив Трембу. По-перше, хто такий тремба? Як він пише, режисер монтажу, фрілансер та відеоблогер на пенсії. А як ми знаємо, людина не може стільки працювати. Нема часу у людини стільки часу витрачати на трансляції, роботу, фріланс і ще свої проекти пропонувати. Не може стільки людина взагалі існувати. Тому це все брехня. Це 100% брехня. По законам фізики тремба не може існувати. Фізично, фізіологічно, природньо, надприродньо не може бути такої людини, яка настільки продуктивна. От природа не придумала ось такого ще. Давайте розбиратись по часу, як це працює. Допустимо, стріми у тремби в середньому 5 годин. В середньому 5 годин майже кожен день. На твічі треба працювати, працювати, придумувати ідеї, генерувати. Це вже 1-2 години. Потім ще робота, там фріланс, робота, монтажики. Це теж мінімум 5 годин. Потім ютубом. Я бачу, він займається ютубом, а ютуб – це пізда. Придумати прев'юшку, придумати назву, змонтувати. І це я мінімум взяв 3 години. Тому що на ютуб треба вкладатися по часу дуже багато. Хобі – 1 година. Я бачив, що тремба ще валить на цьому, на піаніно, а це треба теж займатись постійно, там щось. І плюс я впевнений, ще якісь хобі є. Відносини. Відносини – це 2 години мінімум. Поспілкуватись, пообійматись, поговорити. 2 години теж в день. Секс. Від 30 секунд до 2 годин. Я не знаю скільки, але я дуже вірю в трембу. Давайте ставити десь середнє значення година в день. Це нормальний результат, не переживаємо, це окей. Друзі, на друзів треба теж витрачати час. Треба поспілкуватись, підтримувати дружні контакти. Тому теж 1 година записуємо. Цуцик, у них є цуцик. Любити його, погладити, какашки прибрати. Це теж все час. Їжа 1 година, їжу приготувати, поїсти. Їжа 1 година, записали. Рутина, помити свою попочку, волосики свої, зачіску зробити, вуса накрутити.
Вуса накрути.
Це дуже важливо.
А, о!
Мені здається, у кожної людини теж в день десь на рутину виходить. Соцмережі 1 година. Ну, 100% в соцмережах теж треба Заліпає. Сон 6-8 годин. Щоб залишатись продуктивним, треба мати здоровий сон. Це 6-8 годин. Це мінімум. Спорт. Я думав, спортом займається. Ну, здорова людина, здорова, не худенька. Ну, по-любому повинен бути. Ну, який спорт? Спорт прибираємо і додаємо до айкосу. <laughs> Гаразд. І що у нас виходить?
Реально мало, дуже мало Айкосу написав.
Почекайте мене, почекайте. Зараз ми все порахуємо. 27,5 годин. Ну нема в добі стільки годин. Ну не може бути фізично такого. 27,5. Це в кращому випадку. Мені здається, що я забув порахувати навіть. А, YouTube пропустили, точно. Ну, будемо рахувати 30 годин. Потім. Ну людина не може стільки айкосу фізично скурювати. Я подивився трансляції, жодна людина не може скурити стільки айкосу. І це все можна нарахувати з одного стріму. Я просто мотав по стріму Тремба на Ютубі. Кожен раз я бачив оцю курилочку. Якщо він людина, то він не може стільки скурювати. У мене була теорія, що у Тремба є брат-близнюк. Тремба і не Тремба. Але ця теорія, на жаль, зламалась. Зламалась, коли я побачив одне відео. Була тусовка.
У нас була тусовка, ми зібрались, хто в Києві був. TNZ запрошував київських стрімерів до себе на новосілля. Під кінець, це вже не всі, хто були, я тільки пригадав, що давайте хоча б зробимо якусь фоточку. І ми вирішили на фоні чийогось стріма сфоткатись, хто на той момент стрімив. Рулікс стрімив, ми сфоткались якраз на цьому моменті. Він угорає з того, що в нього така уїбанська <laughs> картинка була. Але Алекс Дедов перекрутив це ще в мільярд разів круче, ніж це є насправді.
Була тусовка, там Тремба, ТНЗ, Катя, Маша. І дивіться, що я побачив. Коли ролик дивився відео, він сміявся з того, що Трембу домалювали. Тремба там навіть не було на цій тусовці, його просто домалювали.
Єбать, бля.
Він сміється з того, що його не існує. <laughs> Він випав, він коли побачив, що на цій тусовці був Тремба, він просто ржав з цього. Ну не може, його там не існує, не було його там.
Намальований на весь екран.
Намальований, каже, намальований! <laughs> Його просто нема. Це вам доказ, тому що мені потім скинули фотографію, що його там навіть не було, його просто там не було. Дивіться, ось оригінал фотки. Його навіть там не було. Що вам ще треба доказати? Його не було там зовсім. Це просто намальований Тремба, як виявилось. Розкриваємо правду. У Тремба є продюсер. Це Маша. Маша, ось хто стоїть за Трембою. Маша розробила нейромережу під назвою Тремба і продюсує його. Маша, респект тобі за таку геніальну розробку. Тремба, як ми вияснили, абревіатура. Ось так воно правильно пишеться. Тому приходимо до висновку, що Тремба – це просто нейромережа, яка запрограмована Машею. Їбашити і створювати унікальний контент. В житті ніхто не бачив його. На жаль, ніхто не бачив і не може це довести.
Не існує. І тому ми приходимо до висновку, що його не існує. Дякую всім за увагу. Справді, дякую. Дякую.
Що? Як вам? Це пиздець! Найцікавіше у цьому всьому, що я про це навіть нічого не знав. Я випадково вчора дізнався, зайшовши до нього в телеграм-канал, що в нього цей стрім взагалі був, який прихований. Це і пішло б далі. Я б, типу, так далеко не відмотав би телеграм, це пощастило, що я знайшов це взагалі.
А він зараз стрімить, по-моєму.
Давайте до нього зайдемо, напишемо щось. Привіт, я копія Тремби, давай.
Обов'язково.
Тремба активована.
Це рекорди якісь. What the fuck буду найближчою грою, буду партнерка в першу чергу.
Кидаю вам посилання, давайте, давайте зарейдимо.
Да, на партнерку їбаш, а потім розслабляйся.
О!
Їбаш просто на партнерку.
Привіт, Анно, я. Ого, ого, ого!
Що?
<laughs> Є!
Ого! Неймовірно. Привіт, я копія Тремби. <laughs> Ахуєнно, браво, браво. Оце ви гарно увірвались.
Клас.
Просто ніфіга ви, що ви роботів накидали?
<laughs> Бля, найкращі, просто найкращі.
Накидали тут роботів. Дайте комарика. Блях, у мене дрон літає. Давай, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди.
Та в нього вічно такі приколи на стрімах.
Іди сюди.
Тупо в мене дрон літає.